Мої вітання, ще залишились абрикоси і треба приготувати із них щось смачненьке. Сьогодні я ділюсь з вами рецептом дуже смачного компоту з легкою цитрусовою ноткою, дуже схожим на смак на фанту, дуже смачний та дуже гарний. Якщо ви ще ніколи не готували цей компот, то обов'язково приготуйте. Для приготування нам потрібні свіженькі абрикоси. Абрикоси необхідно гарно вимити. Цим часом я стерилізую банки і використовую для компоту банки 3-літрові. Із абрикос треба видалити кісточку. Я це роблю за допомогою палички для суш, дуже легко видаляється і абрикоска залишається цілою. Також частину абрикос можна просто розділити на дві частини, видаливши кісточку. Я роблю половину абрикос цілими і половину розділяю навпіл. Абрикоски готові, помиті та розділені. Відставляю їх в сторону. Також для компоту нам необхідний один лимон та один апельсин. Апельсин та лимон я очищаю від шкуринки, щоб шкірка не гірчила у компоті, та нарізаю кружальцями. Якщо ви не будете класти в компот лимон, то додайте замість нього дрібку лимонної кислоти. Апельсин і лимон нарізаний. Також для компоту на кожну банку нам необхідно 250 грамів цукру і гілочки свіженької м'яти. М'яту я також вимила і просушила. На дно кожної банки я вкладаю абрикоси. Приблизно по 10 штук, половину я кладу цілими і половину половинками. Тут вже орієнтуйтесь на свої смаки, можете покласти менше, можете більше, як вам подобається. Мені подобається саме з такої пропорції. В кожну банку я кладу 2 кружальця лимону та 2 кружальця апельсину. Додаю 2 гілочки м'яти, засипаю цукор, кип'ячу водичку та гарячим окропом заливаю кожну баночку, повну доверху. Цей компот виходить просто неймовірно смачний. Обов'язково спробуйте його приготувати. Кожну банку закручую стерилізованою кришкою та в перевернутому вигляді зберігаю до охолодження. Після відправляю до підвалу. Дякую за увагу і, як завжди, смачного вам!